Виплати за надлишкову електроенергію, яку продають домогосподарства по зеленому тарифу, з 1 липня зростуть приблизно на 10%. НКРЕКП буквально 30 червня ввів нову постанову 985, яка проіндексувала ці виплати, так як в законі було вказано виплати в єврах, але у нас відбувається розрахунок в гривнях, і кожних 3 місяці вони засідають і ті виплати індексують відносно курсу. Собі уявіть, хто вводив сонячну станцію, наприклад, до 2014 року, 17 гривень 13 копійок за 1 кВт годину. Хто вводив до 2015 року, то 15 гривень 40 копійок має. Я, наприклад, вводив свою сонячну станцію у 2019 році. Буду мати тариф 8 гривень 64 копійки. Хто минулого року вводив, то буде мати 6 гривень 99 копійок, а хто в цьому році 6 гривень 30 копійок за 1 кВт годину. Але ще раз хочу наголосити, це є грязними. З цього візьмуть податки. 18% податок на прибуток і 5% військовий збір. Допомагаємо ще й армії. Так. Тому чистими на руки, хто зараз буде підключатися, приблизно отримує 5 гривень за 1 кВт годину. Вважаю, теж гарна ціна. Окупність сонячної станції буде 3,5, максимум 4 роки. Тому, якщо вас цікавить, звертайтесь, завжди раді вам допомогти.